У самому серці мальовничого села Червона Діброва розташована Червонодібровська філія – школа, де мрії стають реальністю. Тут на вас чекає світ знань, нових відкриттів і справжніх друзів. Наші учні здобувають перемоги, беруть участь у змаганнях і розвивають свої таланти. Сучасні кабінети, затишні класи, цікаві уроки. Тут навчання стає захопливою подорожжю. Досліджуємо світ разом із глобусами, картами, книгами і творчими завданнями. Кожен куточок нашої школи створений для того, щоб дитина почувалася комфортно та впевнено. А для найменших у нас є дитячий садочок прямо на території школи. Веселі ігри, яскраві малюнки, затишні спальні та цікаві заняття – усе, щоб малюки почувалися як вдома. Тут кожен день наповнений відкриттями, дружбою та турботою. Червонодібровська філія. Тут ростуть щасливі діти.